Привіт, друзі! Канал P P N, з вами я, Михайло. Як ви чудово знаєте, мати гарне здоров'я для людей п'ятдесят плюс – актуальне питання і в наш тяжкий час. Мій дух прагне знайти істину, керуючись власним досвідом. Тож пропоную відповісти на питання, чи правда кава краде енергію, здоров'я, яке відчутно лише коли тобі близько шістдесяти років. Як виявилось, це непросте непомітне питання цікавить науку. Отже, P P N знайшов розгорнутий висновок про каву. Що ж підтверджує наука? Ось як наукові дані пояснюють цей парадокс. Істина про каву лежить на перетині короткострокового ефекту кайфу та довгострокової залежності, виснаження. Енергія від кави – це кайф, але позика. Як це розуміти? Кава додає енергії лише на перший погляд. Насправді вона її позичає у вашої нервової системи. Як це працює? Кофеїн блокує рецептори аденози... аденозину, речовини, яка сигналізує мозку про втому. Мозок не отримує сигналу втоми і продовжує працювати на повну силу, ніби відпочив після прийому кави. Результат – ви відчуваєте бадьорість і кайф, але аденозин нікуди не зникає. Коли дія кофеїну закінчиться, весь накопичений аденозин накриває вас, викликаючи кофеїновий спад і бажання випити кави ще. Стратегічний висновок. Це енергетична позика під високі відсотки. Ви не гаран... Ви не генеруєте нову енергію, ви витрачаєте резерви організму. Моє питання-висновок про те, що наслідки відчуваються після шістдесяти, є стратегічно точним, каже наука. Накопичення стресу, регулярне блокування сигналів втоми призводить до хронічного стресу надниркових залоз, які змушені виробляти більше кортизолу, гормону стресу, щоб підтримувати бадьорість. З часом це може вплинути на якість сну та загальну стійкість нервової системи. Залежність та толерантність. Організм звикає до кофеїну і потребує все більшої дози для того, для того ж ефекту. Проблема людей шістдесят плюс. Як показують дослідження, з віком печінка повільніше виводить кофеїн. Це означає, що кава, випита після обіду, може залишатися в системі до півночі, руйнуючи якість сну. А якісний сон – це, як ми з вами обговорювали, фундамент для всіх стратегій росту. Отже, істина лежить на балансі. Антиоксиданти і зловживання. Користь від